Добрий день, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з природного довкілля. Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева та кущі. Рослини поділяються на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дерева бувають листяні, хвойні та фруктові. Дерево легко відрізнити від інших рослин, бо у нього великий стовбур, вкритий корою, з якого ростуть віти. До листяних дерев відносяться береза, каштан, дуб. Це, діти, листяні дерева. А от сосна, ялина – це, діти, хвойні дерева. Такі дерева, як яблуня, груша – це фруктові дерева. А чим же кущ відрізняється від дерева? У куща багато тонких здерев'янілих стебел. Кущ – це калина, бузок, малина, шипшина. А зараз, дітки, я вам пропоную пограти в гру, в якій треба поміркувати та назвати, де кущ, а де дерево. Тож, почали.
Молодці, діти! Ви дуже добре впоралися із завданням. Пропоную пограти ще в одну гру. Умова цієї гри – розглянути плід та назвати, з якого він дерева. Будьте уважні. Це шишка. З якого вона дерева? З ялини. А це плід якого дерева? Вірно, це плід каштана. А з якого дерева ці ягодки? Так, це ягоди горобини. А цей плід з якого дерева? Вірно, це плід клена. А зараз розгляньте ці шишки. З якого вони дерева? Це шишки сосни. А з якого дерева цей плід? Ну, звичайно, діти, це дуб. А ці сережки з якого дерева? Вірно, з берези. А це плід якого дерева? Так, це плід яблуні. А це плід якого дерева? А це плід груші. Ви всі, дітки, розумнички, дуже добре виконали завдання. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти! До нових зустрічей!